У цьому самому місці, я зараз на Капрі, в 1908 році мій прапрапрадід Август Крюгер, німець за походженням, сидів у вишиванці, і його донька Анна Крюгер Прахова намалювала його картину. І я вирішив знайти це місце і звіритись, побачити, як грає ехо в моїй крові, зробити цей зв'язок поколінь. До речі, оця вілла, не знаю, чия вона, вона випадково була відкрита. Ми зайшли, ніхто нас не питав, чому, як. І саме з цієї вілли і знімали це. Тут ремонт, мабуть. Ну це чудо якесь, я не знаю. Просто нас отак запустили і все. Чудеса бувають.